Мої вітання! Сьогодні поговоримо про Р Р О, реєстратор розрахункових операцій, застосування його, хто може з підприємців поки що не застосовувати, та моя порада, яку касу обрати та якою зручно користуватися. Всі, хто є підприємцем, коли-небудь стикалися з історіями про касові апарати, про те, що нелегко в них розібратися, що треба здавати купу звітів щомісяця, що треба шукати людину, яка буде цим займатися, цілий час перепрошивати, щоб додати чи відняти товар, послугу. Най- найстрашніше, що, що не можна відмовитися від того касового апарату. Коли вже зареєстрував, то цілий час, коли ти будеш підприємцем, то ти мусиш користуватися касовим апаратом. Але часи змінилися. Зараз є програмні касові апарати. Це набагато зручніше, легше в користуванні, також не потрібно здавати звіти щомісячні. Це є така система чи програма, яка реєструє ваші чеки та відправляє одразу до податкової. Отже, хто повинен застосовувати касовий апарат? Застосування касового апарату має бути обов'язковим, якщо ви маєте розрахунки готівковими коштами чи картою і приймаєте ці гроші на свій рахунок банку. Також, коли при поверненні товару ви видаєте з каси гроші або створюєте повернення на карту. З дві тисячі двадцять п'ятого року перша група єдиного податку має право не застосовувати Р Р О. Зручним рішенням для вас може стати Вчасно каса. Зараз ми зайдемо на цей сайт і подивимося, як ним користуватись. В лінійці пошуку вводимо «Вчасно каса» і заходимо на сайт «Вчасно каса». Так, тут ми можемо подивитися ті вкладки, які нам представлені. Наприклад, безкоштовний П Р Р О. Опускаємося нижче і бачимо, що для підприємців є такі два тарифні плани: оптимальний за сто вісімдесят гривень на місяць та безкоштовний. Безкоштовний може бути, коли у вас одна каса для розрахунку та не більше триста чеків на місяць. Якщо у вас є більше чеків, то вам потрібно підключити оцей е, тариф сто вісімдесят гривень на місяць. Якщо ви обираєте Вчасно касу, то вам потрібно буде зареєструватися. Зараз ми е, увійдемо як зареєстрований користувач на Вчасну касу. Коли ви зареєструєтеся, то у вас буде можливість протестувати касу. Тут бачимо вкладку «Тестова торгова точка».
У наступних відео я вам покажу, як відкривати зміну, створювати чек та закривати зміну. Розкажу про всі нюанси, які потрібно знати, щоб не було помилок та штрафів в подальшому. Коли ви зареєструєтеся, у вас буде доступ до розгорнутої панелі користування, де ви можете прочитати все від початку, як зареєструвати вашу касу. Через дану програму можна відсилати звіти, які є обов'язкові при реєстрації точки торгової. Ця програма все автоматично створює та відправляє до податкової. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.